Вітаю вас, друзі! Сьогодні 24 березня, і я вирішила прогулятися до водоспаду Чотири Копитця. Ось така тут дорога, трошки грязнувата, бруднувата. От, ну, але дуже хотілося пройтися, подивитися на водоспад. Цей водоспад знаходиться в районі 5-6 джерела. Треба йти до готелю «Респект», це вулиця Богдана Хмельницького. І трошки-трошки далі, ще приблизно 100-150 метрів, і ви попадаєте на водоспад. По часу приблизно 30-40 хвилин, 4 кілометри від нашої вілли. Підходимо ми до водоспаду. Він зараз повноводний. Весною нам пощастило побачити його таким. Він невисокий, але такий симпатичний, красивий водоспадик. І тут є ванна така, басейн, ванна молодості. Взимку, влітку можна окунатися і відчути таку бадьорість. <laughs> Для тих, хто любить такі відчуття. От такий симпатичний водоспад Чотири Копитця є в Східниці. Так що рекомендую прогулятися або покупатися, хто любить купатися влітку. Але влітку, можливо, він буде дуже-дуже маленьким, бо пересихає і немає такої повної води. Ну, а я повертаюсь назад по цій брудній дорозі. От, долаю цей шлях, <laughs> не дуже приємний, ну, але все одно отримала задоволення від такої прогулянки.
Повертаюсь назад, проходимо через готель Респект Спа Готель. Тут дуже красиво, територія в них, різні спа є. І на п'яте-шосте джерело, на жаль, я не пішла, тому що пішов дощ і дорогу розмило. В слідуючі сонячні дні сходимо, прогуляємось на п'яте-шосте джерело. Така вийшла невеличка прогулянка на водоспад 4 Копитця. От, якщо вам сподобалось, напишіть коментар та поставте лайк. Буду вам дуже вдячна. Чекаємо вас в Східниці. Приїжджайте, оздоровлюйтеся, насолоджуйтесь природою Східниці, пийте нафтусю. От, бажаю вам всього доброго і щоб з'явилась можливість приїхати і відпочити в Східниці. На все добре, всім па-па!